Як я вам і обіцяв, будемо досліджувати з вами на початку кожного нового місяця його назву у слов'янських і балтських народів. Минулого місяця ми розглядали з вами назви листопада, і посилання на те відео можна натиснути тут угорі, подивитися ще раз це відео, а сьогодні прийшов час грудня. Нагадую, що ви можете підписатися на мій канал або стати спонсорами, адже в нас попереду ще 11 місяців. Отож, грудень. Найімовірніше припущення щодо назви цього місяця – це грудки землі, на які ґрунт перетворюється під дією морозів. Адже на дворі тепер уже не до жартів, без кожуха не вийдеш. Земля скована грудками і спочиватиме аж до весни. Схожим словом називають грудень і поляки – грудень, за походженням теж, що й в нас, але із польським інвентарем звуків, так би мовити, грудень, грудень. Треба зауважити, що у давній Русі назва грудень або грудень скоріше застосовувалася до попереднього місяця, тобто до нашого листопада, а от наш теперішній грудень давні русини називали студень, тобто студена, холодна і морозна пора. А в білорусів, у яких назви місяців досить подібні до наших, назва грудня відрізняється. У них грудень має милу сніжну назву – снежань, бо вже сніжить, сиплеться білий пушок з неба, і світ стає таким тихим, білим і пухнастим. А ось чехи та хорвати виявляють у назві грудня дивовижну злагоду. У них грудень називається просинець або просинац. Точна етимологія походження цієї назви невідома, але припускають, що найімовірніше просинець походить від слова просіяти, просяяти, бо вони помітили, що саме в грудні, після зимового сонцестояння, що сталося перед Різдвом, сонце наче знову просяює, знов після темряви похмурого листопада, і день починає повільно, але впевнено набувати часу і прибавляти хвилини. Отак серед морозу і криги вони таки знайшли промінчик світла і надії. А в литовців місяць грудень називається подібно до нашого, а саме Груодіс, теж від тих самих замерзлих грудок землі. Натомість у старій латиській мові латиші називали грудень Vilku mēnesis, тобто вовчий місяць, місяць вовків.
І тут вже не до романтики. Вовки в цей час не сплять, а полюють і закохуються. У грудні в них починаються гони, вовчі побачення на морозі. Тож, коли по селах по ночах чути виття, то може це не лише від холоду, але також і від кохання. Отак грудень поєднує в собі все: і замерзлу землю, і перший сніг, і промінчик надії сонця, і вовчий спів, місяць, де природа засинає, але життя триває під кригою, готується до нового кола року. Тож я бажаю вам тихого і спокійного грудня, наповненого святами, з надією на краще у новому році. Підписуйтеся на мій канал, ставайте спонсорами. І тоді про наступний місяць ми поговоримо вже за 4 тижні.